Привіт, мої любі! Рада вас усіх бачити. Вибачаюсь, так получилось, що така перерва. Я знаю, що нема мені виправдання. <laughs> Но я рада вас бачити. Це відео, як я обіцяла, про секонд-хенд на вагу. А це прев'ю я знімаю на лавочці. Ну, представте собі, у Харкові. Зараз я у Харкові сиджу і знімаю для вас цей вступ. Ну, дивіться. Це буде відео про два моїх походи до секонд-хенду. Самий-самий дорогий день і трохи дешевший. Які речі я знайшла. А вже третє відео я зроблю окремо і через деякий час, ну, думаю, такої вже перерви не буде великої, виложу. Ну, зараз буде відео про дорогий день. Першою я вам вирішила показати цю шифонову кофтинку. Непоганий в неї склад і кольори природні і дуже приємні до ока. Підкладка у формі майки, як ви побачили. Ну, такого італійського бренду і ціна. Все мені сподобалось в цій сукні. І маленькі квіточки, і довжина, і рукави, і горловина. Вирішила придбати її в самий дешевий день. А чи вдасться мені це, дивіться у наступному відео. Бренд Blue Vanilla, склад 95% віскоза і ціна 133 гривні. Тут мене привабив колір. Легенька сукенька, але довжина, мені здається, дуже її спрощує. Вона виглядає по-домашньому. Ну, бачите, етикеток не було і ціна її. Зміряла таку вінтажну сукню. Вона десь з 80-х, мабуть. Її можна гарно застилізувати. Чоботи, косуха. І буде доволі сучасний лук. Ну, ось ціна цієї речі. Цю сукню я взяла, щоб подивитись для свого магазину на шафу, щоб викласти. Це бренд Mango, 100% льон, але фасон не універсальний для продажу. Я вирішила її не брати. Ну, ціна її була. На цю сукню я дивилась як на сировину. Потім вирішила зміряти. Отак вона на мене сіла. Це 100% шовк і дорогий бренд Face 8. Ну і ціна її була така, дивіться.
Це знов шовк. Я шукаю для себе річ, щоб можна було носити в повсякденному житті, щоб не тільки для сировини, а для себе. Це такий бренд Pure Seta, італійський бренд шовкового одягу і ціна. Мене спонукав взяти до примірочній цю спідницю її фасон. А бренд виявився ще цікавішим – HARVEY NICHOLS. Це британський універмаг, який продає речі класа люкс. Це його фото, йому майже 200 років. Ну, а це ціна спідниці в цей день. Ну, а цей розовий топ просто моя любов. Дивіться, який яскравий колір з градієнтом і як мені пасує. В общем, дуже мені сподобалась ця річ. 100% шовк, така жіночна, такого італійського бренду. Але я дивилась на неї, як на резинки. <laughs> І ціна її. Чесно вам скажу, я не думала міряти це пончо. Я просто до нього доторкнулась і все. Воно таке м'яке, я вам не можу передати це. В общем, якість сумасшедша. Ну, дивіться, як мені гарно. Це просто красива, несучасна, непрактична річ. І коштувала 500 гривень на секундочку.
Так, ну, я відпочиваю після шопінгу. Ви вже зрозуміли, що я дуже устаю. Знайшла тіньок, сіла, як дивіться, як тут гарно. Під деревами, під йолкою ще не просто так сиджу. Ой. Я така голодна, пішла в чудомаркет, купила булочку, таку булочку величеньку. Не маленьку на одного, а таку сімейну. І півбулочки з'їла. Як я її погризла, <laughs> як голодний собака. В общем, зараз трохи посиджу і піду.
Це відео в цьому ж секонд-хенді, але все за 210 гривень за кілограм. Дивіться. Зміряла такий м'якенький, пухнастий, розовенький джемпер. В нього 100% склад махеру. І ось така ціна його була, дивіться.
Ну, а це така легенька прозора футболочка з таким цікавим забарвленням. Ну, можна носити як другий слой на топіки. А в цій рубашці цікавий малюнок, яскраві барви, вирви око. Дивіться, контрастна планка з гудзиками, трикутники на плечах. В общем, дуже багато красоти на одній речі. Ну і бренд. Я нічого зрозумілого про нього не знайшла. Ну і ціна її була така. А зараз приготуйтесь, бо ця непримітна сукня, яку я розглядала спочатку тільки як сировину, виявилась не тільки з таким сумасшедшим складом, де і верх, і підкладка 100% шовк, а ще такого дорогого бренду, що його, це британський старовинний бренд, який носить королева Єлізавета, принц Уельський. Ну, в общем, це дуже дорого. Наприклад, така віскозна сукня на їхньому сайті коштувала без скидки десь 26 тисяч гривень. Взяла в примірочну цей комірець. Хотіла подивитися, як він поєднується з іншими речами, подивитися самій та показати вам. Зміряла його під таке шифонове класичне плаття, сукню. Ну, як по мені, то вони дуже гарно потоваришували. Бавовняний комірець та шифонова сукня. Сукня такого бренду італійського Кантато. І ціна цієї сукні була така. Цю блузку я взяла заради комірця. Мені здалося, що вони дуже гарно поєднаються. Такий якийсь сільський в них стиль. Ну, дивіться, як воно виглядає. Тільки не вистачає ще донизу такої білої ярусної спідниці до стилю. Це німецький бренд Spice Vensky. Ціна цієї речі. І дивіться, який цікавий кошик теж би підійшов сюди. А тут ви бачите мою спробу застилізувати комірець під таку квітчасту рубашку. Пишіть, як вам. Мені здається, що дуже гарно виглядає. Ну і на рубашці не було ніяких етикеток. І ціна її. Цей комірець іде в комплекті ось такою резинкою.
Його можна придбати в мене на шафі. А цю рубашку я для себе примітила ще в самий дорогий день. Вона має незвичне оздоблення для класичної смугастої рубашки. Ви бачите, бренд Моні, 100% бавовна. Це по складу. Така ось рубашечка і ціна. А ця блуза виглядала дуже святково, бо вона була білого, справді білого кольору і дуже красиве оце мереживо. Дивіться, бренд французького одягу Наф-Наф. Ну, я перший раз зустріла цей бренд. І ціна цієї блузи. Ну, а ця спідниця була рандомним вибором. Мені просто потрібно було з чимось міряти блузки. А бренд JAEGER виявився доволі дорогим. Ціна спідниці.
Обіцяла вам розповідати про свої бізнесвуменські справи. Так, ну ось перша посилка, яку я відправила відтоді, як я зареєструвалась давно на шафі, а активно почала працювати, ну ось, скільки, два місяці. Перша посилка, яку я відіслала. Ну, я рада, я щаслива.
Ну, хочу з вами попрощатися, сказати, що я вам дуже вдячна, я вас люблю. Я не втомлюсь про це казати. Хочу звернути увагу на свою шафу. Буде силочка, заходьте, дивіться. Ну, в общем, все за вашим бажанням. Я нікого не примушую. Також хочу сказати, що я готую для вас відео про самий дешевий день от в цьому секонд-хенді. І що все ж таки там залишилось, і чи придбала я щось по смішній ціні. Чекайте, <laughs> побачимось!